Elden Ring Nightreign вже вийшла. Вона пропонує абсолютно новий формат. Троє гравців у ролі героїв Nightfarers вирушають на смертельне полювання, яке триває 3 ігрові дні і дві не менш ігрові ночі. За цей час треба встигнути підготуватися, пережити навалу нечисті вночі і завалити здоровенного боса демона під ранок третього дня. Звучить дивно? Так і є. FromSoftware взяли боївку Souls-like і натягнули її на roguelike геймплей з коопом і процедурно згенерованим світом. На виході маємо дивний гібрид, який у когось викликає захват, а у когось бажання повернути кошти. Та попри суперечливі моменти, фанати Elden Ring гру розкупили миттєво, понад 2 мільйони копій за першу добу. Отже, давайте розбиратись, чи варто грати та чи варто грати у це з друзями. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд Elden Ring Nightreign. Геймплей Elden Ring Nightreign одночасно знайомий і зовсім інший. Базові елементи бойової системи запозичені з оригіналу, та ж камера від третьої особи, важкі удари, ухиляння, парирування щитом, смертоносні контратаки, словом, Souls-like на місці. Але вся структура гри змінилась на формат Co-op Survival з елементами роуглайка. Кожен забіг – це окремий триденний рейд у новій локації під назвою Лімвелд. У вас є рівно 2 світлових доби на те, щоб прочесати околиці, покачатись та залутатись перед вирішальною битвою. Вночі ж коло зменшується, як у якомусь PUBG, а також вам доведеться захищатись від монстрів. Ритм виходить скажений. Вдень максимально спринтуєш по лут, треба швидко фармити руни і піднімати рівень персонажа, бо у Nightreign прокачка відбувається прямо під час рану, як у справжньому roguelike. Ще й зброю шукаєш всюди. По сундуках з вбитих ворогів випадає то меч, то лук, то палиця, кожному б негайно щось гостре в руки, бо стартуєте ви лише з базовими зіллями та здібностями. Але не все так погано. Розробники розкидали по мапі корисні бафи і предмети. Наприклад, можна знайти пасивні здібності, що підсилять ваш білд, щось на кшталт дарів Дейдала в Хейдес. Або ж знищити міні-боса і отримати тимчасову ауру чи бонус. До речі, світ щоразу генерується наново, Лімвелд змінюється з кожним раном. Тут немає таких ретельно продуманих рівнів, як в Elden Ring, радше велика область із випадковими подіями, монстрами і міні-босами в різних місцях. Хтось назвав це Souls-like структурою PUBG. І справді, щоночі радіус кола змінюється, ресурси розкидані випадково, і завжди треба адаптуватися, немов у Battle Royale. Тільки замість інших гравців навколо купа NPC потвор, які сплять вдень і атакують вночі. Отож, денний цикл – це підготовка і фарм, а нічний – виживання і бій. Кожна ніч закінчується сутичкою з босом-командиром. Після першої ночі валите одного, після другої іншого. Якщо двох командирів здолали, то на третій день з'явиться сам Найтлорд, фінальний бос вашого забігу. Після перемог можна починати наступну експедицію на іншого Найтлорда, якщо вони залишились. Кожного з повелителів ночі треба угробити, щоб остаточно прогнати пітьму з цих земель.
До речі, перед новими забігами прогрес персонажа скидається. Рівні заново качаєш, спорядження шукаєш заново, але деякі речі залишаються. Наприклад, зберігаєш відкриті сюжетні спогади, може, якісь трофеї для хабу, можливо, відкриваються нові стартові опції чи поліпшується герой. Тобто присутній елемент метапрогресії. Чим більше граєш, тим більше відкриваєш можливостей і стаєш сильнішим у наступних ранах, як у справжньому роуглайку. Перед стартом рану вам пропонують вибрати одного з восьми героїв, відомих як Nightfarers. Це не просто пусті аватари, по суті, класи зі своїми унікальними здібностями та історією. Кожен має три ключові фішки: пасивний ефект, особливу навичку та ультимативне вміння. Пасивка діє постійно, навичку можна юзати регулярно, а ульта довго перезаряджається. Ці герої дуже різні за стилем, і в цьому кайф, можна знайти під свій смак або під потреби команди. Є, наприклад, Вайлдер, типовий лицар-ближнік, універсал для тих, хто любить мечі в руки. Він має навіть гак-кішку, щоб підтягуватись до ворогів або стрибати до них, і може метати вибухові списи, щоб улаштувати фейерверк зі скелетів. А от Гардіан – це здоровило з величезним щитом, фактично танк-командник. Його спецприйом вихор збиває ворогів із ніг і відбиває стріли, а ульта крила спасіння відштовхує ворогів і розгортає магічний щит, який рятує союзників у критичний момент. Є Аранай, ельфійський на вигляд лучник, який б'є точно в слабкості ворога. Його навичка мітка завдає шкоди та зменшує захист ворогів. А ульта один постріл – це надзвукова стріла, що прострілює всіх і вся на своєму шляху. Для фанатів стелсу є герцогиня. Вона може після удару активувати навичку перевистави, яка повторює щойно завдану атаку ще раз. А ультимативка фінал взагалі робить її та союзників невидимими на деякий час. Дуже круто, щоб перепозиціонувати чи влаштувати раптову комбінацію. Для любителів брутальної сили є рейдер, морський розбійник берсерк, який не знає, що таке відступати. У нього є контрудар відплата, що впевнено перебиває будь-які атаки ворога, а ульта тотем ставить величезний гробовий камінь, який давить ворогів і слугує стіною від стріл, а ще й бафує союзників аурою сили. Є й магічні класи, наприклад, Реклюза, відлюдниця чаклунка, що збирає стихійні ефекти з ворогів та союзників і перетворює їх на потужні заклинання. Її ульта, пісня крові душ, помічає ворога спеціальним кривавим знаком. Усі, хто б'є ту мішень, лікують собі здоров'я та ману. Так Реклюза стає умовним хілером команди, через атаку лікує інших. Ну і, мабуть, найекзотичніша Ревенант – це дівчина-некромантка, одержима жагою помсти. Її пасивка некромантія дозволяє піднімати душі вбитих ворогів собі на підмогу. Короткочасні примари будуть бити за тебе, а ще можна підірвати трупи ворогів, що дуже тішить око. Навичка призов духу – це взагалі сімейний підряд. Вона викликає на поле бою дух когось із своїх родичів, можна обрати між спритною слушницею, кремезним кухарем чи відданим дворецьким. А ультимативне вміння марш безсмертних робить всіх союзників навколо невразливими на деякий час, піднімає тих, хто був при смерті, і навіть посилює духів родичів, перетворюючи їх на безсмертних воїнів на короткий час. Шалена підтримка для команди, особливо коли бос майже загнав вас у глухий кут. Кожен клас тут – це окрема тактика гри.
У соло режимі ти обираєш героя під свій стиль. Хочеш махатись в лоб – обери Вайлдера чи Рейдера, любиш магію – Реклюзу, бажаєш допомагати собі самонами – Ревенант. А от у кооперативі починається найцікавіше – синергія здібностей. Розробники явно задумували, що троє різних Nightfarers доповнюватимуть один одного. І це працює. Guardian може своєю ультою створити захисне коло, під прикриттям якого Ревенант викличе своїх примар, а Аеронай тим часом роздасть хедшоти за спини. Або герцогиня заюзає ульту і зробить всю команду невидимою, тоді ви спокійно п'єте зілля, перезаряджаєте вміння і розходитесь хто куди, готуючи комбо-атаку. Однак одне задоволення експериментувати з такими зв'язками. Попри те, що у кожного героя доволі обмежений набір активних умінь, глибина геймплею все одно відчутна. Можна сміливо сказати, що 8 різних персонажів дають 8 унікальних стилів гри, і опанувати їх усі – окремий челендж для фанатів. При цьому спорядження не прив'язано до класу, кожен герой може носити будь-яку зброю чи предмет. Тобі ніхто не забороняє твоїй магічці схопити дворучний меч, якщо випаде хороший, або лучнику перемкнутись на арбалет, чи навіть піти в рукопашний бій. Це додає свободи, клас визначає твою унікальну здатність, але зброю ти міксуєш за ситуацією. Звичайно, деяким героям певне озброєння пасує більше. Той же Вайлдер має бонуси в ближньому бою, а Аеронай в дальньому, але ніхто не забороняє творити дива. Nightreign – кооперативна гра до мозку кісток. Вона задумана під три гравці у команді, і це відчувається. Якщо оригінальний Elden Ring був перш за все соло-пригода, а кооп там радше бонус, то тут навпаки, кооп на першому місці. Можна грати і самотужки, але про це трохи згодом. Зараз про спільну гру. Отже, кооперативні забіги. Ти можеш зібрати паті з друзів або піти в автоматичний підбір, щоб знайти напарників серед таких самих відчайдушних. На щастя, ніяких складних ритуалів призову, все працює з коробки. Створив лобі, запросив друзів або відкрив публічний слот і вперед. Щоправда, кросплею немає. ПКшники грають з ПК, плойки з плойками, і це трохи облом, тож доведеться зібрати друзів на одній платформі. Якщо ж у тебе така компашка є, то Nightreign розквітає наповну. Але якщо друг у вас тільки один, то пограти не зможете. Ви або з рандомами, або втрьох, або соло. Розробники зізнали, що свідомо балансили на три гравці і на одного, забувши про дуо. А як щодо соло режиму? Тут думки розділились. Так, гра дає можливість бігати одному і навіть масштабувати складність під соло. Ти можеш стартувати експедицію сам, вороги будуть трохи слабші, ніж для трьох, іначе все реально, але соло баланс кульгає на всі ноги. Простіше кажучи, самому грати значно важче і нудніше. Причина в губчастості ворогів та босів. Боси та монстри отримали тонни здоров'я, щоб витримати фокус трьох людей. Додаємо сюди, що ніхто тебе не відродить, якщо впадеш, а піднятись самому можливості немає. І виходить така собі гра в героїчного одноосібника, де будь-яка помилка завершує ран. Звісно, є ентузіасти, які ранять Nightreign соло, як Dark Souls спідранери, але для них це навіть додатковий виклик. Але якщо ти звичайний гравець, одиночна гра тут справді хардкорна.
От я проходив кілька забігів соло для експерименту, і можу сказати, що це цілком робочий варіант, але азарт не той. Відчуваєш, ніби половину фану забрали, нема кому прикрити спину, нема хайпу в голосовому чаті, нема епічних сейвів на 1 хп. Nightreign створена для кооперативного трешу, і саме в командній грі проявляється її найкраща версія. Боївка в Nightreign – це стара добра Souls-like механіка, але адаптована під нові умови. Управління, анімації ударів, таймінг – все дуже схоже на Elden Ring. Якщо ти грав у оригінал, відчуваєш себе як вдома. Персонажі так само вміють робити перекати, блокувати, ставити парирування, робити критичні атаки в спину ворогу, хіба що тепер замість одинокого вовка ти частіше б'єш ворогів гуртом, та й вони атакують зграями. Вороги тут, до речі, багато в чому запозичені з Elden Ring. Наприклад, зомбі, велетні, вовки, лицарі всі використовують моделі з оригінальної гри, але зустрічаються і нові монстри, у тому числі унікальні демони ночі, які вилітають прямо з землі, коли стемніє. Є бродячі боси, типу як польові боси в Elden Ring, тільки вони генеруються випадково. З них часто падає якийсь хороший лут чи баф, тому такі зустрічі і ризик, і шанс. Боси, мабуть, головне, заради чого ми граємо у ігри FromSoftware. І тут вони на висоті. Ну, майже. З одного боку, це все ще грандіозні дуелі з кількома фазами, смертельними комбінаціями ударів і шаленим тиском на гравців. Кілька босів повністю нові, але не обійшлося без нюансів, оскільки гра кооперативна, багато босів зробили надміру товстими і сильними, щоб не розтанули від фокус-файру трьох гравців. Через це деякі битви можуть здаватися затягнутими, особливо якщо у вашої команди не вистачає дамагу. Додай сюди традиційну каральність від FromSoftware, кілька хибних рухів, і вся паті лягає. Уночі, до речі, якщо вся команда загине, то експедиція миттєво провалена. Вдень, якщо вмреш, ще можна відродитись, лише рівень втрачаєш. Тому перед босфайтом всі напружені, бо знають, це фінал, тут або пан, або пропав. Іноді боси можуть здаватись нечесними, наприклад, нападати одночасно по трьох цілям або спамити AOE ударами, від яких ну ніяк не втечеш. Але все ж в більшості вони переможні, а задоволення від спільної перемоги втричі більше, ніж коли граєш соло. Що стосується порівняння з оригінальним Elden Ring, бої тут більш складні в дрібницях, але прості в цілому. В оригіналі ти часто мусив вивчати боса довго, шукати вікно для атаки, танцювати соло, тут же вас троє, тож можна брати тактикою всі на нього. Поки бос б'є одного, двоє б'ють боса. Багато босів так і проходяться. Класичний метод, коли хтось танкує, гардіан чи рейдер, а решта луплять з тилу. Через це деякі схватки видаються легшими, ніж аналогічні в Elden Ring, але гра компенсує це, підкидаючи додаткові фактори хаосу. Дрібних мобів на арені, небезпечне оточення, типу кислотні калюжі чи вогняні кулі, що літають, таймер ночі, тому розслабитись тут не дадуть. Але коли все стає надто гаряче, завжди є опція вдатись до тактичного відступу і перегрупуватися. Завдяки коопу можна одного пожертвувати, щоб двоє втекли, або розбігтись в різнобіч, щоб перетягнути увагу ворогів. В Elden Ring таке тільки з покликаними духами практикувались, а тут живі люди можуть хитрувати, як заманеться. Події Nightreign розгортаються в альтернативній версії світу Elden Ring.
Уяви собі міжзем'я, на яке раптом налетіло якесь древнє лихо. Вічна ніч і морок огорнули все довкола. Цю катастрофу називають Nightfall та згадують про загадкових Night Lords. Люди у паніці, монстри шаленіють, коротше кажучи, світ летить шкереберть ще гірше, ніж у класичному Elden Ring. Щоб протистояти темряві, було скликано героїв, відомих як Nightfarers, кожен зі своїми мотивами і минулим. На відміну від оригіналу, де сюжет подавався крихтами через описи предметів і загадкові діалоги, тут вирішили трохи піти на зустріч гравцеві. Nightreign має хаб локації, старий добрий Roundtable Hold, тільки трішки оновлений із новими NPC. У цьому хабі можна перевести дух між забігами, поспілкуватись з NPC та відкрити для себе бекграунд обраного героя. Фішка в тому, що історія кожного персонажа подається через спеціальні спогади, які ти відкриваєш поступово. Частина цих спогадів просто текст в журналі, але деякі ігрові флешбеки. Наприклад, для одного героя це можуть бути дуелі на арені з минулого, а для іншого крадіжка артефакту зі спогадів про його молодість. Запускається такий флешбек окремим соло-завданням із ефектом віньєтки по краях екрану, щоб ти зрозумів, що це trip у минуле. Таким чином сюжет подається уривками, але більш прямо, ніж ми звикли від Fromsoftware. Фактично, розробники вирішили подавати лор через геймплейні епізоди, де ти буквально вибиваєш історію з ворогів своїми руками. Без спойлерів скажу, що історії цих героїв виявилися доволі цікавими і додають мотивації бігати нові рани за різних персонажів. Атмосфера при цьому зберігає фірмову похмурість. Навколо руїни, мерехтливі вогні, страхітливі тіні монстрів у лісі. Постійна ніч додає трохи горорного настрою. Відчувається, що Nightreign – це такий собі любовний лист фанатам серії. Тут є купа відсилок, знайомі обличчя ворогів, які повернулись з попередніх ігор FromSoftware, але водночас гра стоїть окремо. Це не продовження історії оригіналу, а зовсім інша легенда про темряву та тих, хто повстав проти неї. Спойлерів не буде, але натякну: якщо дійдеш до фіналу Nightreign, тебе чекатиме гідна кульмінація, що поставить жирну крапку на цій нічній одіссеї. До речі, на нашому каналі є повний лор Elden Ring. Подивився, якщо ще ні, посилання під відео. Elden Ring Nightreign чітко розрахований на певну аудиторію. Перш за все, це must-play для фанатів Souls-like, які хочуть нового досвіду, і особливо для тих, хто давно мріяв про повноцінний кооператив у цій формулі. Якщо ти пройшов Elden Ring уздовж і поперек і думаєш, хочу ще та ще бажано з друзями, ця гра створена саме під таке бажання. Ветерани FromSoftware знайдуть тут море знайомого кайфу, складні бої, глибоку бойову систему, лор і атмосферу. Також Nightreign сподобається любителям кооперативних survival ігор і рогаликів. Тут є елементи, схожі на Left 4 Dead, Risk of Rain, навіть трошки на Monster Hunter. Якщо тобі заходить ідея повторюваних забігів заради вдосконалення скіла і нових вражень, велика ймовірність, що Nightreign затягне. А от кому варто бути обережним, так це гравцям, які цінують FromSoftware саме за атмосферу, дослідження світу і розлогий епос. Nightreign більш спринтерська грай по колу гра. Світ генерується для рану і існує 3 дні. Немає тисячі дрібних локацій з унікальними секретами, є набір івентів і об'єктів, які повторюються. Сюжет подається фрагментами, а не цілісним наративом. Якщо ти очікуєш умовного Elden Ring 2, це не той випадок.
Деякі консервативні фанати Souls можуть навіть відвернутись, мовляв, не то, хоче знов 100 годин ходити і самому все проходити. Такі гравці, можливо, не оцінять shift в бік кооперативного екшену. Також, якщо в тебе зовсім немає бажання грати онлайн чи шукати команду, то Nightreign, ймовірно, не для тебе. Проходити його чисто соло можна, але, як ми вже з'ясували, це значно менш приємний досвід. Або бери двох друзів, або терпи долю. І все ж навіть для новачків у жанрі, хто раптом вирішить почати знайомство з FromSoftware саме з Nightreign, є пом'якшувальні обставини. Розробники навіть зробили starter guide і інтегрували кілька механік, які допоможуть освоїтись новим гравцям. Наприклад, на початку забігу часто дають невеличкий квест, щоб навчити базовим речам, а у хабі є персонаж, який підказує, як краще підготуватись до експедиції. Тож якщо ти пропустив Elden Ring, але концепція кооперативного Souls тебе манить, можеш спробувати. Просто готуйся багато вмирати і вчитись. Elden Ring Nightreign – це гра для своїх, для тих, хто любить виклик і має з ким його розділити. Вона дарує унікальний досвід для командного Souls-like, якого ми ще не бачили. Це свято для всіх фанатів Dark Souls, які не проти потерпіти заради блискучої перемоги та ще й в компанії. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд, та підпишіться на канал, щоб не пропустити більше подібних відео. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.